Це все-таки підвищення ставок, а насправді за цими заявами про те, що Україні можуть передати томагавки, тих томагавок, мабуть, і близько не стоїть, так вважають глядачі.
Ну, до певної міри можна з нашими шановними глядачами погодитися. Ми вже, власне, про це щойно говорили, що, на превеликий жаль, Трамп інколи говорить, але не робить. Ну, але з іншого боку, для того, щоб йому просунутися в тому, щоб якось все-таки бойові дії припинити, потрібно вживати якихось конкретних кроків. Ну, поки що він лякає, поки що він говорить про те, що Путін, дивись, я тебе в черговий раз попереджаю. Ще трошки я буду робити такі речі, від яких тобі буде непереливки. Ну, от на болотах так звані ці військові експерти розмірковують, що буде вражатися в першу чергу, чи, скажімо, нафтопереробні заводи цими томагавками, чи військові об'єкти. Ну, от деякі з них говорять, що найстрашніше — це коли ці томагавки розбомблять Енгельс і Оленью. Ну, це дві ключові точки для стратегічної авіації.
Аеродром.
А це, в свою чергу, означає, що тоді стратегічний потенціал Росії зменшується в рази. Ну, пам'ятаєте операцію «Павутина», Настя? Це ж був шалений удар по російській стратегічній спроможності.
Перепрошую, подейкують, що навіть там, в Радбезі Росії, стояли і аплодували, зокрема, за цю операцію, бо вони навіть задумалися, а навіщо ми розпочали ось цю війну з Україною, якщо ми могли разом з Україною робити ось такі унікальні операції.
Ну, не знаю, чи можна вірити, що в Кремлі аплодують тому, як їх знищують. От, але не знаю, але в Америці точно не уявляли, що таке можливо. І от якщо вже третина стратегічної авіації знищена, якщо зараз після оцих потенційних ударів томагавками по ключових військових базах спроможності Росії в цьому плані будуть зменшені в рази, ну так тоді, вибачайте, а що тоді Путіну залишається? Тільки підняти лапки і сказати, що він програв. Ну, він цього зробити не може, знову ж таки, ми з вами про це вже говорили, тому що кінець війни для нього кінець режиму і його особистий кінець. І отже, у нього ситуація безвиході, коли кожен наступний крок буде гірший від попереднього.